Всім вітання, з вами знову я, головний ньюс-кот, жуйно розслаблений коментатор. Головні новини. Голосування завершено, бюлетні нараховані, переможцем став кіт Семен. Обійшов Марусю з перевагою у дві миски. Вася здобув нуль, бо замість програми показав свій живіт. Семен, в свою чергу, пообіцяв дві сієсти на день, обов'язкове мурчання при зустрічі та боротьбу з інфляцією на паштет. Інавгурацію провели на паркані, головний тост за мир, рибу і м'якенькі пледи. Сенсація тижня. Учора у дворі приземлився великий чорний жук. Вася побачив його першим, завмер, наче кам'яний. Жук поліз на лапу, Вася втік. Потім підійшла Маруся, муркнула, то просто броньований метелик. Мурчик спостерігав із безпечної відстані і записав все у щоденник. Жук один, зухвалий, потенційно прибулець. Після п'яти хвилин жук зник. Деякі кажуть, він поїхав доповідати своїм, інші, що його всмоктав Бровко. Хоча він не коментує. Скандал у ванні. У суботу господарі вирішили помити підлогу. Грицько, як завжди, сидів у ванні. Помили все, включно з ним. Постраждав хвіст, гідність і віра в людей. Після інциденту Грицько два дні жив під столом, де вимагав компенсацію у вигляді сосисок. Справу врегульовано, але дивиться тепер він на відро з підозрою. Таємнича яма. Кіт Тимко виявив під ліжком ямку. Пішов туди з хвостом догори, повернувся через годину. Очі квадратні, шерсть наелектризована, муркотіння філософське. За словами очевидців, Тимко побачив стару мишу, зниклий носок і сенс буття. Тепер усі готуються до експедиції під ліжко, очолює Мурчик з вусами як компас. Операція «Паштет». Опівночі троє котів, Семен, Вася і Маруся, здійснили спробу відкрити холодильник. Семен стояв на кнопці, Вася дерся, Маруся давала інструкції. В результаті відчинено тільки дверцята шафи. Там знайшли рушник і здивованого Бровка. Місія вважається частково успішною. Наступна спроба в середу, коли хтось забуде двері привідчиненими. Рубрика «Погода». Цього тижня. Понеділок сонячний, ідеально лежати на підвіконні. У вівторок хмари, ідеально не вставати. Середа, вітер, остерігайтеся пакета, що летить. У четвер дощ, гарний привід бурчати. А у п'ятницю гроза, нагода для несподіваних стрибків на штори. Мурчик прогнозує буря в мисках і затишшя в серці. Це були найактуальніші новини з нашого пухнастого фронту. Пам'ятайте, якщо в житті з'явився жук, може, це просто сигнал із космосу. Якщо вас вмили, це не кінець, це лише початок блискучого хвоста. Тож бувайте здорові, всім до зустрічі!